Наступна орхідея, яку ми зараз з вами будемо розглядати поближче, я її називаю орхідея Phalaenopsis Wild Geel, дикий камінь. Але є ще орхідея Гросетто. Ну, і я не знаю, чи це одна й та сама орхідея. Як на мене, то це одна й та сама орхідея. Чому я цю орхідею називаю саме так, як я вам зараз сказала? Ну, тому що цю назву я знайшла першу, коли шукала, а потім з'явилася, не з'явилася, а десь я іще бачила назву орхідеї такої ж Гросетто. Ну, і тому не знаю, чи це та сама. Можете мені підказати, як ви думаєте, що це за орхідея. Також придбана приблизно рік назад. Ось така гарна. Приблизно рік назад орхідея не пересаджена. Хоче пити. Я зараз, до речі, займаюся поливом орхідей. Бачите, тут немає назви, тільки номер. Посаджена у горщику діаметром 9 см. Ну і випустила вона ось такого домашнього цвітоноса, наскільки тут на 6 квіточок. І на магазинному цвітоносі гілочку на 3 квіточки. Хочу сказати, що взагалі орхідеї ось таких кольорів, там, де поєднується жовтий і червоний, не дуже мені подобаються. Але ось так, дивлячись на камері, як виглядає їхній букетик, то навіть, навіть гарна. І, до речі, її квіти такі, як пластикові, дуже довго квітне. На магазинному цвітоносі дуже-дуже довго вона тримала свої квіти. Ось така гарненька. Вона була придбана в одному із завозів на 8 березня в минулому році, тому що зазвичай в магазинах не зустрічаються орхідеї такого типу. Ну, ось такі маю на увазі з пластиковими такими квітами.
Але в тому завозі були. І я так якби її тоді взяла, знаєте, із таким, ну, коли я її придбала, то я так говорила, а візьму, бо, можливо, я такої більше не зустріну. І правда, за весь цей час я такої не зустрічала в магазинах. І не дарма. Дуже навіть вона гарно виглядає ось таким букетиком. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу і на все добре. Побачимось у наступному відео.